Посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк відреагувала у соцмережах X на російський удар балістичною ракетою по житловому району Кривого Рогу. У своєму дописі вона написала: «Жахає те, що сьогодні ввечері балістична ракета влучила поблизу дитячого майданчика і ресторану в Кривому Розі. Понад п'ятдесят поранених, шістнадцять загиблих, серед них шість, шестеро дітей. Ось чому ця війна має завершитися». Але посол С Ш А ні слова не говорить про те, що удар був здійснений Росією. Посол навмисно замовчала факт російської агресії, не називаючи цей удар воєнним злочином і не засуджуючи Росію як країну-терориста, яка цілеспрямовано завдає ударів по цивільній інфраструктурі та вбиває дітей. Також зверніть увагу на те, що в своєму дописі посол С Ш А навіть не висловлює співчуття родинам загиблих та постраждалим. Шестеро дітей загинули, дванадцять постраждали. Уявіть собі, що відчувають батьки, які втратили своїх дітей.